У Москві заявляють, що варіант мирного плану, який враховує європейські і українські пропозиції, їм не підходить. Помічник Путіна Юрій Ушаков зазначив, що росіянам передали на ознайомлення американський план, але офіційного обговорення щодо нього ніхто не вів. Відповідно, надалі документ зазнає переробки. Українська делегація повернулася з Женеви напередодні. За два дні переговорів представників України, США та Європи до так званого мирного плану Трампа внесли корективи. Документ із двадцяти восьми пунктів скоротився. Частину пунктів плану вилучили, а частину змінили. Президент Зеленський заявив, що тепер документ може стати працездатним, а реакцію Росії на мирну пропозицію визначатимуть за кількістю запущених по Україні дронів та ракет.
Команда наша доповідала сьогодні вже по новому драфту кроків, і це дійсно правильний підхід. Чутливі речі, сенситивні речі я обговорю з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип, спільний принцип. І мільйони українців розраховують і заслуговують на достойний мир.